Доброго ранку всім! Сьогодні хочу показати вам, як правильно користуватися продуктом Корал Майн від компанії Coral Club. І так, він нам доставляється в такому пакетику. Ми його відкриваємо, де бачимо десять таких ще маленьких пакетиків, які називаються саше. Ось він. Тут знаходиться один грам коралів, які добуваються на території Японії, острів Окінава. Далі ми цей пакетик, не розкриваючи, відправляємо в бутилку об'ємом півтори літри води. Закриваємо і чекаємо п'ять хвилин. Після того, як вода постояла п'ять хвилин, ми збовтуємо бутилку та приймаємо здорову та якісну воду. Всім гарного дня!